Це буде відродження традицій.
Дуже цікавий проект.
Працює всесвіт.
Коли що ми плануємо,
Необхідно якраз спільне ком'юніті.
якщо в тебе буде вільний час, займайся цим.
Це те, що я вмію робити. Це дуже високий рівень.
Дуже цікаво.
Насправді це повний перелік, найбільшу базу українських брендів без реклами.
Давайте одна спільна мета.
Це Ukrainian Roots Community. Для цього варто підписатися на соціальні мережі U R C Radio. І як тільки портал буде, ми обов'язково про це проінформуємо.
U R C Radio.
Всім привіт! З вами Miia. ю фор ю Start від цілі до результату. Говоримо про українців та українське. І сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися з Світланою Посниченко, модератором групи ю фор ю Business, редактором порталу U R C та волонтеркою. Світлана, привіт!
Всім привіт! Miia, дякую за запрошення.
Дуже рада тебе тут бачити. Ми з тобою наскільки багато спілкуємося в соціальних мережах, а от бачимося тільки другий раз. Розкажи мені, будь ласка, як давно ти в США? Чи важкий був твій період адаптації тут?
В США я вже десять місяців, і період адаптації він триває досі. Тут в Іллінойсі він легше проходить за рахунок того, що велике українське ком'юніті, сильна діаспора. Таким чином тобі трошки легше, бо ти нахо-, знаходишся в колі своїх.
Розкажи, будь ласка, чи легко ти знайшла своє коло спілкування тут, в Іллінойсі?
Я приїхала до друзів, в мене вже була підтримка, далі поступово, але хочу сказати, що перших друзів, перших нових знайомих саме в Штатах я почала знаходити десь через півроку.
От давай ми поговоримо про твій дуже цікавий проект, про блог ю фор ю Business. Як, що тебе надихнуло на створення цього проекту? Яку ціль ти ставила перед собою?
Почалося все з того, що мені потрібно було придбати квіти. І я хотіла знайти саме українських флористів в Іллінойсі. Насправді на це є три причини. Перше, це ми всі розуміємо якість сервісу в Україні. Це дуже високий рівень. Другий момент – це що важливо підтримувати своїх. Навіть на відстані вісім тисяч кілометрів від рідного дому все одно варто підтримувати бренди локальні, які переїхали. І третя причина – це мова. Це дуже важливий момент, який на початку тобі допомагає з адаптацією в тому числі. Саме ці три фактори змусили мене шукати бренди, саме українські, які розташовані тут. І оскільки, працюючи над цією тематикою, я знайшла близько двадцяти брендів, які знаходяться тут, я вирішила, що варто поділитися, поділитися цим скарбом і створила свою першу добірку. І вирішила, що я можу розповідати про це людям.
Дуже цікаво, знаєш, це одне місце, де можна зайти і в підбірці знайти те, що ти шукаєш, що тобі цікаво. Але ось в мене таке цікаве запитання. Як ти саме вибираєш бренди? От візьмемо для прикладу кондитерське. Дуже багато є людей, які виготовляють солодощі, печуть торти. Як ти саме обираєш їх, про яких ти напишеш?
Я почала шукати бренди через соціальні мережі, через друзів, через знайомих. Поступово виникла певна база. Для мене важливо, щоб ці бренди вони були активними в соціальних мережах, щоб вони швидко відповідали людям, які захочуть скористатися їх послугами. Поступово ця база почала формуватись, і зараз вже бренди поступово починають писати самостійно. Наразі це не комерційна історія, кожен бренд може бути розміщений. Єдине, що я розміщую виключно в тематичних добірках, тобто немає рекламних постів, а відповідно тематичну добірку можна чекати певний час.
Дуже цікаво. А от які твої цілі на майбутнє? Як ти плануєш розвивати свій блог?
Насправді це дуже цікаво, як працює Всесвіт. Мене кілька місяців тому запитали, як я бачу розвиток U four U Business, і я розповіла про те, що я думаю, що, можливо, він став або порталом з новинами, і де можна було б знайти ці українські бренди, або це, можливо, масштабування в сторону івентів. Це робити ярмарки з українськими брендами. Тобто перед моїми очима є яскравий приклад великих масштабних івентів у Києві. Мене надихали всі свої. Всі свої – це місце, воно розміщено на Десятинні біля Андріївського узвозу. Це тематичні маркети. Тобто ти приходиш і в тебе на вихідних, наприклад, тематичний різдвяний ярмарок, я дуже полюбляла, і три поверха повністю локальними українськими брендами. І я думала, такі ярмарки можливо організовувати тут. І коли виникла ця ідея, через кілька місяців в моєму оточенні з'явилися люди, які можуть і працюють якраз і над створенням такого порталу, і над створенням івентів.
Тобто в нам в Чикаго дуже скоро чекати ярмарку, де будуть представлені українські бренди?
Нам в Чикаго очікувати дуже багато яскравих івентів. Насправді зараз плануємо один великий івент. Він називається «Гаївки». Він буде одинадцятого травня, і там ми якраз працюємо над тим, щоб була українська ярмарка, українські танці, співи, майстер-класи, українська кухня. Тобто це відродження традицій. Водночас це благодійний проєкт. Це благодійний проєкт, завдяки якому ми збираємо кошти на протезування хлопців. І таким чином ми отримуємо задоволення, згадуючи наші традиції, і допомагаємо нашим воїнам.
Якщо ми вже перейшли до теми благодійності, давай поговоримо про тебе як волонтера. От як ти вважаєш, чого не вистачає зараз в динаміці івентів, ті, що відбуваються в Чикаго?
В Чикаго все більше стає івентів, і це прекрасно. Те, що я бачу, це недостатньо залученості аудиторії, тому що коли ти створюєш івент, тобі хочеться охопити просто величезну кількість людей. Але я розумію, чому інколи на івентах буває недостатньо людей. І навіть прикро, що на величезних мітингах, які мають бути величезними тут, також недостатньо людей. На мою думку, перший момент – це люди, які приїхали, в них стоїть першочергове питання – це для того, щоб влаштуватися тут. Поки вони не влаштуються, поки вони не будуть розуміти, що вони трошки стоять на ногах, вони не можуть собі дозволити ні щодо часу, ні щодо фінансової можливості відвідувати. Другий момент – це маркетинг, тому що важливо організовувати івенти і планувати їх заздалегідь. На жаль, коли ти плануєш івенти за тиждень, ти не зможеш зібрати на них людей. Наприклад, навіть на моїй основній роботі я мінімум за два тижні маю поставити собі, собі вихідний. І тому ми розуміємо, що чимало таких робіт, тому треба планувати все за кілька місяців.
Зрозуміло, але от зараз популярна проблема івентів в Чикаго – це неспівпадіння дат. На жаль, воно так буває, що декілька івентів припадає на одну дату. Як ти зі своєї сторони, як волонтер, бачиш вирішення цієї проблеми?
Насправді, дійсно, така проблема є, тому що, в принципі, всі підбирають схожі дати, можливо, це до якихось свят, або ми розуміємо, що в цей день, наприклад, буде гарна погода і можемо зібратись. На мою думку, було б класно. В принципі, в Чикаго є кілька організацій, які займаються безпосередньо івентами, або організацією мітингів, або різними подіями. І мені здається, що необхідно якраз спільне ком'юніті для того, щоб ці моменти були узгоджені, тому що це лише було би на плюс. Оскільки якщо ми кажемо, що от ми робимо івент одинадцятого травня, ми зберемо всіх людей в одному місці і ми можемо розказати про наступні івенти, які будуть через тиждень. Водночас, коли ми зараз маємо на одну дату три-чотири івенти, ми розуміємо, що кожен з цих трьох-чотирьох івентів просто збере одну маленьку невеличку аудиторію. Водночас ми можемо це робити масштабніше.
Так, якщо мене зараз чують організатори івентів, давайте створимо якесь таке об'єднане ком'юніті, де ми будемо ділитися датами і тим, коли що ми плануємо, щоб воно відбувалося. Світлана, якщо в тебе буде вільний час, займайся цим. Я думаю, це облегшить життя нашому ком'юніті, нашим волонтерам, адже у нас одна спільна мета.
Правда?
Так, Світлана, ми ще, наскільки знаємо, ти працюєш редактором U R C порталу. Ти займалася цим в Україні, тобі це подобалось, чи, можливо, в США тебе надихнуло цим займатися тут?
В Україні я займалася комунікаціями, тобто в мене більше восьми років спілкування з клієнтами, і Написання скриптів, написання шаблонів – це те, що я вмію робити. Тому цей навик став у нагоді тут. І дійсно в нас є, я вважаю, що це буде прекрасний проєкт. Він називається U R C Portal, це Ukrainian Roots Community. Це місце, де я бачу масштабування якраз U чотири U бізнесу, тому що це, насправді, це скарб, який всі дуже довго чекали. Зараз українці в США, вони коли приїжджають, вони починають по крихтам збирати інформацію. Вони використовують Facebook-групи, вони використовують Instagram, Telegram, де дуже багато різної непотрібної інформації, а людина прийшла з конкретним запитом. Наприклад, підкажіть, будь ласка, українських лікарів, або підкажіть, будь ласка, українські дитячі садочки, підкажіть, будь ласка, ми говорили про кондитерів. І все це в різних тематиках сегментовано буде на цьому U R C-портал. Тобто ви зможете, заходячи на одну вкладку, побачити повний перелік, найбільшу базу українських брендів, майстрів в США.
Добре, дякую. Але там буде відбуватися, це буде з рекламою, це буде закритий портал, чи це буде відкритий доступ для всіх?
Це буде закрите ком'юніті, водночас ми очікуємо там всіх бажаючих. Це буде без реклами, що дуже зручно. Насправді, і ви не будете витрачати свій час на пошук отої самої інформації, яка вам була потрібна. До того ж, ви поки очікуєте інформацію, ви розумієте, що, наприклад, ви подали запит у Facebook про те, що вам потрібно когось знайти. І інколи буває так, що ви навіть в коментарях не завжди отримуєте ту інформацію, яка вам потрібна, будемо відверті. Часто починають е, вести дискусію щодо вашого запиту. Водночас на порталі ви зможете зберегти свій час, зберегти свої сили і нерви і одразу швидко отримати саме те, чого ви бажали.
Дуже цікава інформація. А як можна знайти цей портал?
Наразі він а, розвивається, він є наразі закритим, тому що ми працюємо над його наповненням, і ми хочемо його презентувати вже, коли він буде з тою самою базою в кожному сегменті, в кожній сфері, щоб ви відкривали і розуміли, що, де і як, щоб для зручності наших користувачів там була максимально наповнена інформація. Як е, ми хочемо поділитися ними з нашими користувачами, для цього варто підписатися на соціальні мережі U R C Radio, і як тільки портал буде готовий, ми обов'язково про це проінформуємо.
Світлана, ми от з тобою розмовляємо, ти і модератор свого блогу, ти і редактор U R C-порталу, ти і волонтерка. Як тобі вдається це все об'єднуватися і в той час залишатися такою красивою жінкою?
<laughs> Дякую тобі, Miia. Насправді, насправді варто приділяти багато часу, тому що хочеться охопити все і одразу. Я думаю, що над цим будемо працювати і будемо працювати більш продуктивно, тому що дійсно зараз дуже багато проєктів. Я думаю, що через певний проміжок часу кожен з них буде структурований і буде розвиватися масштабно.
Дуже рада з тобою була сьогодні поспілкуватися, Світлана. Дякую тобі за розмову.
Дякую тобі за запрошення.
Нагадую, що ми мали сьогодні змогу поспілкуватися з фантастичною жінкою Світланою Посниченко, модератором групи U four U Business, редактором Ukrainian Roots Community та волонтеркою. Дуже дякую, Світлана, за розмову. До побачення.
Дякую за запрошення. Всім бувайте!
U R C Radio.